Я тут намила картоплю невеличку, ось таку. І буду зараз варити її в кожушках. Моя бабуся говорила в мундірах. Може, в когось іще так говорили, я не знаю. От, ну, а вона завжди, я кажу, чого в мундірах? Ну так я й не пам'ятаю, що вона мені відповіла. Це буде заготовка в мене на салат. Відключила газ, плюс 22 в кожній кімнаті, і він щось так тупить. Виключиться й гоне, гоне, як повітря. Треба розібрати, що воно таке. Ну і я холодною водою заливаю. І на газ. Ось так. Соль, сіль. Так, що це я тут уже порозкидала? Якісь, мабуть, з кави. Так. Небагато, щоб не пересолити. І хай вариться картопелька. Так, далі в мене тут тарілочка і чашка. Ну, немає тиску води, чомусь погано зовсім біжить. Треба дивитися, чи газовщика визивати. Так, ось так включу. Помию, бо я вже поснідала і так лишила. Думаю, потім помию. Ну, і це тепер це потім. У чашку я пила каву. Так. Зовсім тиск поганий. Що це робиться?
Так, а каву я сьогодні пила в оцій чашці. Ой. Так, все. І що я зараз ще буду робити? Чого я рукавички одягаю такі? У мене були інші там рукавиця і перчатка. О, упали. Ладно, тут покладу. У мене алергія ногтєва. І оце все діє дуже у людей на руки, а в мене на нігті. І я намагаюсь мити, але я іноді не одягаю, лінуюсь. Так, і дивіться, я помила, ну, приблизно одинакових три бурячки. І зараз я їх запечу в мікрофильовки. Як я це буду робити, я вам можу показати. Ну і розповідаю, як я запікаю бурячки в мікрофильовки. Бурячки помила, оце не зрізаю, зламала тільки тут, що росли якісь корінці, а які не зламувались, я так і лишила. Помила, витерла насухо і беру пакет, складаю десь так, щоб вони якось трикутничком, і зав'язую. Зав'язую отак. Добре треба, бо воно, як не добре зав'яжеш, <laughs> розв'язується. Так, включаю мікрофильову піч, кладу буряк туди. Тепер включаю потужність, перевожу. Далі час. Мені треба 15 хвилин. Ой, так. І старт. Все. Дивилась відео і прозівала. Уже просигналила. Ну і зараз дістаємо. Ох.
Так, відкриваємо бурячки. Так, перевіряємо. Ніж візьму, мабуть. Так. Спеклися? О, дивіться, як прокалується. Супер. Супер. У мене один ось браковий був. І гарячий. Гарні бурячки. Бачите? От. Ну, я показую ножем, як легко проходить. Зараз я викладаю на тарілочку, хай вичахає, потім буду чистити і буду використовувати за призначенням. Картопля зварилась у мене, вичахає, потім буду чистити, ще гаряча. І я ставлю моркву, думаю, цього вистачить. Включаю газ. От, і буду робити салат. Салат з крабовими палочками і мімозу. Але мімозу не по своєму рецепту, а по рецепту моєї онучки. В чим різниця? Різниця в цибулі. Я цибулю ріпчату брала, потім її маринувала, а у Вікулі в рецепті зелена цибуля. Ну, ось я використаю її рецепт. Можна було запекти в мікрофильовці, але я моркву не запікала, тому я вирішила, як і картопельку, відварити. Ну, така невеличка гірка у мене тертого буряка вийшла. Я його ще нічим не заправляла. Ну, я думаю, може майонезом, а може олією. Чесник додавати не буду і горіхи не буду. Хоча я люблю з горіхами і з майонезом. Ну, не всі люблять горіхи і не всі люблять чесник. Тому буде ось так. Іду трішки на вулицю провітриться. Ох, я тут не закривалась, Фенді випускала. На дворі не холодно, +3. І вийду трішки й провітрюсь, бо я вчора не виходила. І мені треба в гараж піти цибулі взяти, бо вже в хаті пів головки лишилося. Ну і подивлюся, що тут в мене. Та нічого. Весна на дворі. Просто весна. Гарно.
Ніч була така небезпечна сьогодні, ранок. Ой, подивилась в вікно Наташа, невістка Наталіна, теж виглядає, а воно тут канонади, Боже. А куди ти будеш бігти? Що? Як сказали, що Всевишній дасть, те й буде. Немає сірого сьогодні. Вчора приходив. Ну, якби не оця така магічка зверху, то можна ж іще й попрацювати. Ну, а так не хочеться мочитися. Піду цибулі наберу, хвилин 10 постою, та й піду до хати. Стояла, дивилась на вулиці. Думаю, ну хто там лазить, там ніхто не живе в тому будинку. Не було видно, хто лазе, а двері наверху відчинені. Коли лізе і привітався. Думаю, ну хто угодно міг привітатися. Кажу, Сережа, то ти? Він, да, я. Ну, я голос почула і вже чую, що це сусід. От. Кажу, обережно, ну вже вік такий, йому теж десь далеко за 60, навірно. Та да, думаю, да. О, мабуть, 66, десь отак. А там немає ні поручнів, нічого. Ну, хоч не чужі лазили. <laughs> Що він там робив, не знаю. А я цибульки нарвала і пішла додому. Ну, не знімала ж його так близько, думаю, ось так зніму. Взяла цибулю, ось це моя, яка в мене виросла. Ну, оце вона така, бачите, середня. От, бо ту, що Тьома привозив від мами, вже закінчилась. Ну, її не так-то багато було, але дивіться, півроку, ну, з жовтня ось і користувалися. А це я в себе нарвала ось таку зелену. Зараз почищу її, гарненько поріжу. От. І це вже все свіжа, бо в мене є заморожена. Поки я гуляла, і морква моя зварилась, тепер хай вичахає все, і я почищу. По Вікиному рецепту, це на міленькій терці треба її терти. Ну, добре, спробуємо її рецепт. Ну, ось така цибулька в січні місяці з огороду. Ну, невелика кучка, але ж свіжа.